Доброго дня. Дивіться, ми вам оснастки зібрали в органайзер. Вони у вас ідуть підписані. У вас 5,4, 6,3. Зробили по три штучки. Одна йде самопідсікаюча, у вас гачки маленькі на карася. Сьомий розмір. Там карасик 200-300 грам. Далі у вас є оснастка на 5,4, йде самопідсікаючі гачки на коропа. На кілошечного двушку можете спокійно на них ловити. І у вас є налаштована оснастка з нитю, гачки з нитю стоять. Це вже на великого коропа можете спокійно собі ловити. Так само зроблено на 6,3 і 5,4. Так, дивіться. Органайзер для поплавків. Зараз я вам розкажу. Ви ловите, у вас поплавки йдуть 2,6 і 2 грама. Зазвичай ловите на 2,6. Всі налаштовані оснастки у вас на 2,6 грама. Якщо ви забажаєте ловити в Корею з дна, тоді просто перещолкуєте поплавок 2 грама. Все. Нічого переналаштовувати у вас не потрібно. Все налаштовано. От. Якщо для Кореї забажаєте покласти собі на дно, використовуйте 2 грама. Що 5,4, що 6,3 оснастка. Поплавок світящийся у вас в комплекті дві штучки. Вони налаштовані так само під ту вагу. Переналаштовувати нічого вже не потрібно. По поплавку є батарейка. Батарейка знаходиться тут. Ви вищолкуєте батарейку, знизу перевертаєте її, вставляєте. У вас поплавок починає світитися як розумний, і використовуєте його вночі. Далі відловилися, батарейку просто перевертаєте. Сильно засовувати не потрібно, там є чіп, щоб його не повредити. Все. І так собі зберігаєте. В принципі, все зручно, ми все налаштували. Є ще окремо поплавок, це від нас подарунок, він з потовщеною антенкою. Якщо вдруг буде умови, що дуже погано видно, то в принципі можете перейти на нього. Це з набору у вас для вудлищ. Тут йде від UGN, це виходить базальтовий поплавок. Він дуже гнучкий, він дуже чутливий. На 6,3, 5,4 незручно буде как бы на нього ловити, ну, тому що не видно буде антенки, але він йде у вас там в комплекті, ми його сюди поклали. Воно все підходить по вазі. Може спробувати, може, вам воно зайде краще. Зараз я вам ще зніму відео, як прикріпити оснастку до вудлища.